Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рівно сорок шість років назад в цей день в Україні, в місті Миколаєві, народилася дівчинка. І назвали її Тетяною. <laughs> І зараз ця дівчинка знаходиться в Словаччині, знімає цей влог. Незважаючи на те, що сьогодні п'ятниця, у мене вихідний день. Як завжди, прокинулася рано, на годиннику шість тридцять два. Сьогодні буду знімати ще поки не знаю що, але в цьому відео покажу, як минув мій день народження. Це вже моя третя кава. Добре, що нікуди не треба поспішати. Можна посидіти на диванчику, вкритися пледиком і почитати повідомлення. Е, знаєте, класно, що є соціальні мережі, багато з людей знають, що у тебе день народження, всі вітають. Е, дякую кожному, що не забуваєте. Хтось щиро, хтось просто для галочки, але все одно це приємно. Хочу вам зараз прочитати всього два повідомлення від моїх самих рідних людей, це донька і син. Перше це від Анюти. Мамочка, вітаю тебе з днем народження. Ти у мене найкраща мама в світі. Дякую, що ти у мене є. Ти і тато – це найцінніше, що є в моєму житті. Дякую, що піклувалася. Ти чудова мама, будь щаслива, мирного неба над головою. Я за тобою скучаю. Люблю. Це так мило. Я прям ледве не розплакалася. Зараз, зараз, зараз прочитаю вам, що написав мені синок. Ну, звісно, донька від сина відрізняється, бо він чоловік. Він більш такий стриманий, можливо, сором'язливий на теплі слова, але мені все одно було дуже приємно.
С днем рождения, пише Никита. Желаю всего хорошего, Бога в жизни, здоровья, счастья и достижения своих целей. І три сердечка. <laughs> Це дуже-дуже-дуже мило. Все інше вам показувати не буду і читати, бо вважаю це особистим. Але дякую всім за привітання. Хто не знає, це готель, в якому я працюю. Але сьогодні я не на роботу, а йду на масаж. Справа в тому, що я не просила вихідний день. Так просто сталося, що у нас такий період, що економлять години, і шеф мені дав сьогодні вихідний. І я одразу записалася на масаж. Вирішила зробити собі ось такий подарунок на день народження. Добрий. Масаж на все тіло протягом години. Це такий балдеж, я вам кажу. Навіть не хотілося, щоб він закінчився. Але за все своя ціна. Хорошого потрошку. Ще й чайок пропонують після масажу. Це взагалі подвійний балдеж. Масаж коштує такий на все тіло протягом години сорок п'ять євро. Але у мене є знижка п'ятдесят відсотків, так як я працюю в цьому готелі, то я заплатила всього двадцять два п'ятдесят.
เป็นเงินเท่านี้ มาขอเบิกเงินกับบอส ไม่ไม่ไม่ต้องเขียนบิลเสร็จคนรู้อยู่แล้วว่าราคามันเท่าไหร่ แค่บอก เราบอกว่าเราทำบิลหาย
Покажу вам, як у нас гарненько. Дивіться, яка люстра.
До відання. Зараз хочу поїхати щось поїсти. Домовилися з мамою зустрітися. Обов'язково познімаю для вас. І для себе на пам'ять. Домовилися з мамою зустрітися на трамвайній зупинці, а потім підемо на автобус і поїдемо в торгівельний центр Ніви. Там є такий прикольний заклад, де смачно готують і недорого. Я там вже була колись, це другий мій раз. Повезу маму. Прикиньте, я забула годинник свій в масажному кабінеті. І навіть не помітила, що його немає на руці. Дівчата зателефонували вже, і Алла, вона зараз знаходиться на роботі, пішла та забрала його і поклала в мою шафу. Потім вже у понеділок заберу. Сподіваюся, що мама в цьому трамваї, бо в попередньому її не було. О, зірка Ютубу. Добрий день.
Добрий день.
Що ви, зголодніли, тьотечка?
Зголодніли.
Мамочка.
Ведіть, ведіть скоріше.
<laughs> Ідемо скоріше. Ми на місці. Ось ціни. І так, буфет, шведський стіл коштує з понеділка по п'ятницю з десятої години по п'ятнадцяту годину вісім дев'яносто дев'ять, з п'ятнадцятої по двадцять першу дев'ять дев'яносто дев'ять і вихідні дні, свята десять дев'яносто дев'ять, діти чотири п'ятдесят євро. А, зараз зайдемо всередину, покажу, що там є.
А це ціни на буфет шведський стол, плюс суші, плюс вок, вже трошки дорожче. З понеділка по п'ятницю з десятої години по п'ятнадцяту дванадцять дев'яносто дев'ять євро. З п'ятнадцятої до двадцять першої тринадцять дев'яносто дев'ять, вихідні свята чотирнадцять дев'яносто дев'ять і для дітей до ста тридцяти сантиметрів сім євро. Тобто берете тарілку, насипаєте собі їжу, це ціни на одну людину,
Dávajú to na papieri, do
і їсте стільки, скільки вас влізе. Але є правило, їжу викидувати не можна. Тобто брати стільки, скільки ви з'їсте, бо за це буде штраф. Тепер йдемо всередину. Ось так називається заклад. Мама, ти готова? Так. Зараз вам покажу, що входить у вартість шведського столу. Отут можна взяти посуд, прибори і дивимося.
No to je, no. Také červené bodky, tak to bude.
Все апетитно виглядає. Це крильця, бачиш, у сухарях во фритюрі. Це картопля, рис, кальмари. Це теж щось пов'язане з морським. Так, далі. Взагалі-то я думала, що оце вже не шведський стіл, але хлопчик сказав, що це теж шведський стіл. Тут солодке, фрукти, банани в шоколаді і ось це. Капуста, салати. Напевно, це бринза, ще не знаю, грибочки. Ну, а якщо хочемо взяти все інше, то це буде вже додаткова ціна.
Мама вже щось там набирає. Давайте заглянемо в її тарілку. І я буду класти свій телефон, теж собі щось набирати. Правильно, мама всього потрошку, треба спробувати і все з'їсти. Можна підходити декілька разів і сидіти в цьому закладі треба не більше двох годин.
До дві години це багато.
Тут теж є ціни, можна було б вам звідти все показати. Смачного!
Дякую, дуже смачно.
А це моя тарілочка. Пішла по третьому колу. Десерт. Взяла банан, тістечко заварне, апельсини, ананас. Ну, я думаю, що всього мені буде достатньо. Мама там ще щось бере. Йдемо до столу. Так, ми все наїлися. Напої додатково треба оплачувати, ми не брали. Хочу вам показати ось такий прикольний корабель. Ми перший раз були тут з Ростією. Підходять, пропонують напої, ми беремо їх. А виявилося, що ті напої коштують у два рази дорожче. <laughs> То у нас там така сума вийшла. Зараз ми вже навчені. Що, мамочка?
Дуже все смачно, дякую. За все дякую. Дуже все смачне. Морепродукти.
Не переїла, нормально?
Ні, нормально. Норм.
Так, це ж не голодуха, правильно? Гарненько тут.
Я бачу, що люди довго не сидять. Поїли та йдуть собі. Тим паче, що сьогодні робочий день. Люди на обід прийшли, пообідали та йдуть знову працювати. Що, будемо йти?
Так, будемо збиратися.
Я так думаю, що на двох це буде коштувати вісімнадцять євро. Ну, зараз подивимося. Угу. Дякую. До відання. Так, вісімнадцять євро. Це задоволення коштує. Добрий день. Давайте вам покажу, яка краса в туалеті. Квіти живі. Дивіться. І чоловічому теж. Що, ма? Ідемо прогуляємося. Тут е- наверху є така класна тераса. Раз ми тут, то я тобі повинна її показати. Угу.
Да.
Вона згодна. На жаль, прогулянку по зеленій стрехі прийдеться відмінити, тому що закрито з технічних причин. У торгівельному центрі Ніви є магазин Lidl. Ми туди зайшли, купили Кока-Коли, щоб запити їжу, яку споживали. І мама дуже захотіла цукрики. Покажеш?
Ось такі
Як?
ліз... цукрики, лізушки.
Лізушки. Отакі лізушки, щоб ви розуміли, триста грамів коштує сімдесят шість гривень.
Лізушки.
Євро з чимось.
сімдесят вісім.
Да.
Так, ідемо за тортиком.
Ще не все на сьогодні.
Да.
Купимо тортик в магазині Вацак і поїдемо додому. Ввечері будемо чаювати.
Чайок.
Ми на місці.
No, nádherné slnečné počasie.
Вацак.
Zelenka je.
сімнадцять євро кілограм тортику такого йогуртового. Медовий сімнадцять євро. Ми взяли київський маленький за дев'ять євро. Можна взяти порційно. два п'ятдесят коштує один шматочок. Пражський два п'ятдесят. Медовий тортик шістнадцять євро, шістсот п'ятдесят грамів.
Українського, ну да. Да, дякуємо, да.
Дякую.
Кусочок України.
Вдома буде розпаковка. Погодка сьогодні така класна. Так давно не бачили сонечка тут. А сьогодні воно з'явилося. Наш трамвайчик. Їдемо додому. Київський тортик. чотириста п'ятдесят грамів. О-о. Ось такий він. Так. Тут розривається ободок. Ось такий він в розрізі. Ви знаєте, непогано.
Нехай цей рік буде в два рази кращим, ніж попередній. п'ятнадцять тридцять у нас. Я з'їла шматочок торту, попила кока-коли. Знаєте, непоганий торт, але, звісно, домашній був би кращий, смачніший, але з ним треба було заморочитися. Я не хотіла цього робити. <clears throat> Хотіла приділити час для себе, побути з мамою і саме так провести цей день. Колись я стояла на кухні, щось готувала, запрошувала гостей. Думаю, на все свій час. Колись було так, тепер інакше. Поживемо, подивимося, що буде далі. На сьогодні буду вже відпочивати. Дякую вам, що ви провели цей день зі мною, додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. У наступному відео хочу розповісти новини про Анюту. Давно збиралася записати це відео, але ніяк не могла налаштуватися. Думаю, цього разу точно буде. Так що чекайте в скорому часі, сподіваюся, я це зроблю. Все. Бажаю всім всього самого найкращого. Пока-пока. Зустрінемося дуже скоро у наступному відео.